Моїми гостями є пан Тимотіуш Папроцький, адвокат Тимотіуш Папроцький і пан Володимир Журавльов. Сьогодні суд вирішив, польський суд вирішив, що вас не буде видано німецькій владі, яка видала ордер на ваш арешт, бо підозрює вас у підриві газопроводу Nord Stream. Тоді я мушу запитати, це ви зробили?
Ні. Я не вчинив жодного злочину на території Німеччини і не підривав цей Nord Stream.
А для вас людина, яка це зробила, герой чи злочинець?
Скажу так, зараз усі українці герої, бо ведуть війну проти Росії. Від маленької дитини до літньої людини кожен є героєм.
Як ви дізналися, що трубопровід «Північний потік» підірвано?
Перший раз. Хіба що я десь у новинах чув, що його, хтось, здається, підірвали.
Я бачу. Як ви дізналися, що вас у цьому підозрюють?
Це було рік тому, у двадцять двадцять четвертому році, коли у моєму домі провели обшук. І тоді я дізнався, що я підозрюваний.
Але хто саме прийшов? До вас прийшли польські служби чи хтось інший?
Це було так, що це була агентура внутрішньої безпеки разом із німцями. Мене тоді, на жаль, не було вдома. Вдома була тільки моя дружина. І, здається, було четверо співробітників з Німеччини, які приїхали у справах.
І вони просто провели обшук.
Обшук, і не тільки обшук, бо забрали всі мої речі для дайвінгу. Усе. Я не знаю, навіщо їм це. Мої ласти, маски для дайвінгу, ну такі речі, які... Я не знаю чому.
А чим ви займаєтеся в Польщі?
Я займаюся вентиляцією, у будівельній сфері займаюся вентиляцією, кондиціюванням повітря. Ми монтуємо, робимо невеликі об'єкти квартири. І більші об'єкти також робимо.
А дайвінг?
Так скажу, це моє хобі. Це моє хобі вже, скажу так, тринадцять-п'ятнадцять років, бо це моє захоплення. Спочатку це було щось дуже дрібне, а потім перейшло у щось глибше. Я пірнаю в печерах, це мене дуже цікавить. Дайвінг у печерах, у річках. Таке різне. Я менше люблю тих рибок, якихось риб, більше щось таке
А скажіть, ви б змогли зануритися на глибину вісімдесят метрів? Бо, здається, саме на такій глибині був закладений цей заряд.
вісімдесят метрів, ну це не якась недосяжна глибина для дайверів. Я теж маю дозвіл на те, щоб занурюватися на вісімдесят метрів.
Під час першої спроби польської влади затримати вас, ви були в Україні. Це справді так було? Такі ходять чутки?
Ні, цього не було, бо навіть коли було таке переконання і потім справа була в суді, ніхто не питав у дружини, де я знаходжусь. І так само у вашого адвоката теж Не було жодного запиту з боку прокуратури, де я знаходжусь, де я в той час.
Бо з'являлась така інформація, що просто є слід на прикордонному переході, що ви повернулися в Україну. То звідки це взялося?
Ні, ну слід є, бо я був в Україні, це не те, щоб... А потім я повернувся до Польщі і весь час жив тут, вів бізнес.
Але виїхали ви з України, а там же є обмеження на виїзд для чоловіків, правда? Я маю...
Троє дітей, трьох дітей, не можу виїхати.
Розумію. Це причина, через яку вас випускають з України.
Так.
Скільки років ви живете в Польщі?
Три з половиною роки, починаючи з лютого місяця дві тисячі двадцять другого року.
Тобто виїхали ви одразу після початку війни?
Ні. Я приїхав за три дні до війни, щоб попередити те, що може статися, щоб мої діти були... Заради безпеки ми виїхали трохи раніше.
Тобто ви тоді очікували війни?
Так, усі казали, що буде війна, а ніхто не знав, у якому масштабі. На мою думку, це... Я думав, що буде трохи тиску з того східного боку, що не буде такої великої війни, як вона почалася. І також усі кажуть, що війна почалася у двадцять другому. Ну, це не те, це неправда. Війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року, і це триває вже понад десять років.
До останнього дня всі задавалися питанням, чи буде ця війна. Ти був впевнений, впевнена.
Війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Так,
Але я говорю про цю кампанію.
Крескони. Ну, я так думаю. Усі знали, що це станеться, ну, вони не знали, якою мірою. Я так думаю.
Коли дивишся на фотографії з України, які у вас почуття?
Хотілося б, щоб ця війна швидше закінчилася, щоб у цій війні не гинули люди. Молоді люди, молоді люди, які мають будувати цю Україну, а вони просто гинуть на цій війні.
А як ви дивитеся на те, що відбувається у великій політиці? Сьогодні Володимир Зеленський зустрічається з Дональдом Трампом. Вчора Трамп розмовляв з Путіним. Ви сповнені надії чи навпаки?
Я не політик, я не знаю. Я впевнений, що всі українці хочуть, щоб ця війна якнайшвидше закінчилася, щоб люди могли повернутися до свого нормального життя, щоб щодня не зазнавали ракетних атак з боку Росії по електростанціях, по теплоелектроцентралях, особливо зараз, коли йде зима і все повторюється знову. У скруті в дев'ятнадцять двадцять четвертому році перед зимою
Пане адвокате, давайте пояснимо кілька юридичних питань. Пана Володимира не видали німецькій владі. У цьому обґрунтуванні суддя зазначив, що немає достатньо матеріалів, щоб спокійно прийняти рішення з цього приводу. Чи справді цей німецький матеріал, бо ви його знаєте як адвокат, був таким поверхневим?
Слід зазначити, що те, що передала німецька сторона для цього провадження, звісно, відповідно до норм, вона мала право так зробити. Це було кілька сторінок заяв і довідок з німецької сторони, яких стосувалося провадження. Натомість німецька сторона не надала жодних доказів, жодних документів, з яких би випливала можлива причетність і ті підозри, які саме звідти походили. Тому Німеччина жодним чином не зробила ймовірними і не довела тих звинувачень, які були висунуті проти пана Володимира, але на неможливість вчинення цих дій і на абстрактність цих дій ми вже давно вказували як на захист. Натомість, фактично, цей доказовий матеріал у цій справі, як зазначив суд, був мізерним. Німецька сторона не була зобов'язана, але могла задокументувати, передати е, польській стороні матеріали, на підставі яких, можливо, суд ухвалив би інше рішення. Залишається питання, чому цього не сталося.
Ми, як громадяни, почали стикатися з такими термінами в юридичній термінології, як саботаж, як диверсія.
Імунітет.
Тепер так це виглядатиме, ми часто будемо з цим стикатися. Ви, як юрист, мали ознайомитися з цими питаннями, це вперше ви стикаєтеся з цією галуззю права.
Думаю, що питання взагалі визначення диверсії з точки зору розгляду польськими судами – це щось, з чим ми не стикаємося щодня, і я вважаю, що дуже добре, що такого роду терміни не супроводжують нас щодня у справах, які розглядаються в судах. Справді, у цій справі мій клієнт через... Він переслідується фактично постійно, бо пам'ятаємо про це, і думаю, що варто ще зазначити, що факт невидання польською стороною, припускаю, що прокуратура не подасть скаргу, не означає, що європейський ордер на арешт було відкликано. Якщо зараз пан Володимир, наприклад, поїхав би до Чехії, то там ця процедура могла би бути знову розпочата. Це така перша інформація, що цей вирок польського суду, це рішення стосується лише і виключно юрисдикції польських судів. Натомість питання саме конституційного саботажу чи диверсії, так, міжнародне публічне право також регулює питання права збройних конфліктів. На щастя, ми наразі з цим не стикаємося, однак унаслідок е, дій німецької сторони, яка все ж таки розпочала цю процедуру і подала європейський ордер на арешт, е, попри всі ті сумніви, які вже виникали на етапі подання, польський суд сьогодні пояснював, у чому полягає питання імунітету, тобто що може робити країна, яка зазнає нападу, яка є жертвою, що можуть робити громадяни, які хочуть захищати цю країну, які дії вони можуть вчиняти, які ні, і чи можуть вони нести кримінальну відповідальність за це чи ні. Ця ухвала сьогодні надзвичайно важлива не лише з точки зору громадян України в контексті Європейського Союзу, але, як мені здається, вона взагалі формує певну судову практику нарешті.
Європейський ордер на арешт не був виконаний, що чітко вказує, яка ситуація виникає, коли е, країна зазнає нападу, які права їй належать і що не можна притягати до відповідальності з цього приводу. Суд сьогодні дуже чітко окреслив і вказав у своєму обґрунтуванні, хто є агресором, а хто є жертвою.
І суд також зазначив, що навіть якщо не розглядаючи, чи дійсно так було, то підрив, якби це зробив українець, газопроводу Nord Stream – це, це акт диверсії, який у такому випадку не підлягає покаранню.
Адже захист від самого початку вказував на річ, здавалося б, логічну, але все ж протягом певного часу зберігалася напруга щодо того, як суд це вирішить, що жоден українець, громадянин України не може нести відповідальність за знищення інфраструктури, що належить ворогу. У цій ситуації це було дуже дивно і курйозно в цих е, звинуваченнях, що критична інфраструктура Німеччини, згідно з німецьким законодавством, у цій ситуації вважається інфраструктурою, що належить Російській Федерації. Адже навіть Європейський Союз у своїх директивах, я маю на увазі Раду Європейського Союзу, визначав Nord Stream один і Nord Stream два як бойову інфраструктуру Російської Федерації. То який злочин міг би скоїти не лише громадянин України, а можливо і будь-якої іншої країни внаслідок цих санкцій, цієї політики, яку проводить Євросоюз? До речі, це питання не лише юридичне, адже тут е, право певною мірою переплітається з політикою, що є цілком природно. З цього приводу висловлювалися і політики, і прем'єр, і представники уряду в тому дусі, в якому закон від самого початку дозволяв не діяти. На щастя, сьогодні суд ухвалив дуже мудре рішення.
Пане Володимире, чи відчуваєте ви себе зараз у безпеці? Адже одразу, як я розумію, вами почали цікавитися не лише західні служби, а й східні служби.
Я думаю, що почуваюся в безпеці, бо вів звичайне життя. Я не вчинив жодного порушення, тому вважаю, що мені нема чого боятися за своє життя.
А коли ви стояли перед судом, як ви себе почували? Несправедливо звинувачений? Ви мали якийсь жаль. Це якось вас зачіпало? Звичайно.
Я не розумію, чому я взагалі знаходжуся в цьому суді, чому я обвинувачений у цій справі. О, це по-перше. А коли, як ви казали, на мене були накладені, що я маю бути у в'язниці під арештом, то я взагалі не розумію, навіщо я маю бути під цим арештом. Адже я не скоїв жодного злочину.
Адвокат Тимотеуш Папроцький і Володимир Журавльов, щодо якого суд вирішив, що він не буде виданий німецькій владі, яка підозрює його у підриві газопроводу Nord Stream два, були моїми гостями. Дуже дякую.